То лиш крапка на карті, та всесвіт для мене. Мій дім, моя правда, любов нескінченна. Там дихає вітер молитвами рідних, і пахне свободою небо блакитне. Земля там найкраща, пісні солов'їні, там ранки солодкі у світі єдині. Хоч крихітна крапка, та серце там б'ється, і кожна стежина знайома здається. Чийсь голос лунає, як пісня єдина, ти завжди зі мною, моя Україно. У кожній хвилині, у щирій молитві, в маленькій дитині, яку можу вчити, у кожному слові, у зустрічі новій, я згадую і бачу кольори любові. Жовтий, блакитний, як поле і небо, як сонце, що гріє, і воля для мене. То лиш крапка на карті, мій всесвіт і сила, де повітря цілюще, і зміцніли там крила. Берегти біля серця і міцно тримати. Моя рідна фортеця, і її не здолати.